Друзі, всім привіт! У цьому відео я розберу найпопулярнішу тему сьогодення – сонячне опалення. Гадаю, ви неодноразово чули в розмові з кимось подібну історію. А ось мій сусід придбав сонячні колектори і опалює ними будинок, і газ йому більше не потрібний. Тепер він енергонезалежний. Думаю, що так. Так от, у цьому відео ми з вами разом вияснимо, бреше той сусід чи ні. Щоб у цьому розібратись, я виділив декілька маркерів. Перше, на що потрібно звернути увагу, це місце розташування будинку. Ми знаємо, що на півдні клімат тепліший, ніж на півночі. Відповідно, якщо будинок сусіда знаходиться у Херсоні, то це плюс. Але наш сусід з Полтави, і це мінус. Не в плані того, що йому не пощастило там жити, а у плані того, що Полтава розташована на півночі України, де клімат прохолодніший. А це означає, що на опалення потрібно витрачати більше кіловат тепла. Другий маркер – це чим він нагріває приміщення у будинку. Ось тут дуже цікавий момент, бо сонячний колектор у середньому взимку нагріває воду від тридцяти п'яти до сорока п'яти градусів, а в перехідний період навесні та восени до шістдесяти градусів, що в обох випадках є низькотемпературним режимом. А тепер уявімо собі, що ми у радіатор, який взимку повинен працювати при температурі на подачі вісімдесят градусів, подамо теплоносій з температурою сорок п'ять градусів, що практично удвічі менше. В результаті і тепла радіатор дасть удвічі менше, ніж потрібно, що призведе до охолодження приміщення. Тепер я хочу, щоб ви подумали, що потрібно зробити, щоб при температурі на подачі сорок п'ять градусів радіатор дав необхідну кількість тепла. А відповідь на питання така. Якщо радіатор не дає достатньо тепла, то до нього потрібно додати секції. Грубо кажучи, чим більше секцій, тим більше тепла він дасть. Але чи логічно тепер ставити у приміщенні радіатор на тридцять або більше секцій? Ну, по-перше, він займе багато місця. По-друге, це дуже дорого. А по-третє, просто візуально негарно. Проте, що як я скажу, що роль здоровенного багатосекційного радіатора може виконувати такий прилад, який взагалі не буде займати місця, буде дешевшим та не буде псувати естетичний вид приміщення.
І це тепла підлога. А вже ж, грубо кажучи, ми взяли цей багатосекційний радіатор та просто розтягнули по підлозі. І завдяки тому, що тепла підлога має велику площу гріючої поверхні, яка зазвичай дорівнює площі кімнати, вона відмінно працює при низькотемпературному режимі. Ба більше, їй взагалі працювати при температурі понад п'ятдесят п'ять градусів на подачі заборонено. Тому, якщо у цього сусіда тільки радіаторне опалення, то він точно говорить неправду. Перш ніж ми перейдемо до третього маркеру, будь ласка, поставте лайк цьому відео, та якщо ви хочете отримувати надалі подібний цікавий контент, підпишіться на канал, бо повірте, тем для подібних відео дуже багато, а ваш лайк та підписка цей процес тільки прискорять. Так, третій маркер залежить від опалювальної площі та об'єму і якості утеплення. Бо куди простіше забезпечити теплом невеличкий дачний будиночок, добре утеплений, аніж двоповерховий котедж, хай там навіть достатньо утеплений, навіть якщо у того сусіда тих сонячних колекторів стоїть сто штук. Тут, думаю, зрозуміло. Ну і четвертий маркер взагалі найпростіший, просто потрібно наближено згадати, скільки сонячних днів було у місяці або відрізку часу, за який цей сусід, завдяки сонячним колекторам, не платив за газ. Ну розумієте, що колектори сонячні і є найбільш ефективними при умові ясного неба. Тому якщо ви плануєте впровадити у своєму будинку дану систему, обов'язково у вас повинно бути основне джерело тепла. Зазвичай це котел, який буде догрівати воду. Ну і також потрібно розуміти, що потреба у тепловій енергії, звичайно ж, залежить від місяцю. У березні це одне значення, а у січні зовсім інше. Також, якщо вам цікава дана тема і ви хочете більш детально ознайомитись з логікою і процесом розрахунку, рекомендую переглянути дане відео, у якому я на конкретному прикладі розрахував кількість сонячних колекторів для потреб гарячого водопостачання індивідуального двохповерхового будинку. Також нагадаю, що розрахунки я виконую на замовлення. У закріпленому коментарі знаходяться посилання на мій Viber та Telegram. На цьому все. Бажаю перемоги у новому році та гарного настрою!